Добрий день, шановна громада. Сьогодні в нас 22 грудня 2023 року, день зимового рівнодення. Сонце виходить, сьогодні саме менше світить, ну, день самий коротший. Ну, а я вирішив засняти коротеньке відео, зайти подивитися, що тут по бджолах. І трохи їх. У мене є рамки медові, думав подставити, там подгодувати деяких, ну, кінцеві там рамки. Поки не даються, в нас тепло було, то вирішив перенести на наступний. Ось у мене є тут один вулик, я тут такі ось повномедові рамки тримаю. Якщо вдруг треба буде їх подгодовувати, я заношу їх. Ось там є у нас домик із буржуєчкою теплою, воно трохи подтане, і я їх подживлюю. Ось. Сьогодні цього робити не буду, бо у нас сніг і дощ, -1, там он в понеділок, вівторок передають +7, +8, сонце, то тоді вже, думаю, вони кормов не хватає. Цей рік я і качнув саме більше, і осталось у їх багато, багато хто в двох корпусах. Оце я сьогодні передивився цей трохи вулик. То знизу вони тут всі зверху, отут, поки зараз зимують, а знизу тут повністю все у меду. Тому я думав переставити трохи тут їм, бо буває таке, що зимою може бути мінус, і вони до кормов не дойдуть і ще й з голоду тоді помруть. Хоча буде повний вулик меду. Таке в мене було пару раз, що були корма і була температура там чи -10, сильно холодно, то вони не могли там сильно переміщатися по вулику. Ну, а ви підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!